робили попередній стрім, багато людей писало: зробіть стрім з Хмарою. Ну і ти ж бачив відео про себе від цього амбасадора.
Так.
До речі, якщо зараз почнуть дзвінки, там відразу піднімай і останні дзвінки блокуй. Він на Viber, на WhatsApp дзвонить всюди. Ну, це народ, хочу, щоб Хмара поздоровив цього виродка сьогодні в амбасадора, мародера амбасадора.
Угу.
Сьогодні день народження, а брокер, чи як він там, альфа-брокер називає себе.
Угу.
І Хмара його хоче привітати. Він вже в курсі, <laughs> що про нього наговорили, бо людина зробила про мене відео, про мене ушуканця.
<chuckles>
І, ну, там правди, прокоментуй це відео, будь ласка.
Саня, я хотів би привітати твоїх підписників, твоїх знайомих, друзів, а того чорта, кажу, взагалі не хочу вітати. Але хай йому там ікнеться, то таке діло. Просто я, чесно кажучи, побачив оце відео, що він говорив про мене, про мою ліцензію, про те, що ти мене там, ну, по-перше, мене ліцензію ніхто не забирав, призупиняли, були суди з митницею, я того не спорю, але ми ті всі суди повигравали.
Відео, будь ласка. Ні, але говорилось про схеми.
І а які схеми? Схема в нього, коли він бере гроші на чужі рахунки. Я хочу по всім підписникам, якщо і треба якась консультація, надам безплатну консультацію. Тільки кошти переказувати на митницю, не на які там рахунки ФОПів. Є реквізити митниці, і там має бути та сума, яка зазначена буде в декларації, яка вартість розмитнення. Більше ніяких сум не повинно бути. Ви платите непонятно які.
Не чути, не чути. Не чути. Може, дзвонять уже? Може, вже дзвонять до тебе? Не чути. Зависає. Блін. Напевно, до тебе дзвонять, да? Возьми, поблокуй контакти. Це вони зараз починають дзвонити. Їх така фішка, вони їм не угодне це відео, не люблять дуже правду, підгорає очко у них. І вони зразу дзвонять з всіх телефонів. Можуть дзвонити і на Viber, і на WhatsApp, і на звичайні контакти. Тому блокувати, блокувати, блокувати на всіх них останніх дзвінках. Зараз.
Одного заблокували, Саня. Одного заблокували.
Ну, бачиш, як вони швидко працюють, але тебе не видно поки що.
Ага, зараз чекай.
Блін. А чого не видно? Йо-моє.
Зараз, може щось.
А знаєш що? Перейди ще раз по тому посиланню.
О.
О, прекрасно, все, люкс.
Видно?
Розказуй тепер далі. Ти бачиш, тварі, слухай, в його день народження сьогодні, і я поки блокував, поки з військовим говорили, ну вони просто бігали, вони, напевно, на вулиці вже бігали, дайте позвонити, дайте позвонити, бо ж треба десь набрати різних телефонів.
А. Ну. Чуєш, Саня?
<laughs> Розказуй.
Ну, одним словом, він повинен давати реквізити митниці, чи Волинської, чи Львівської, чи Франківської, Київської, неважно. І там є різні рахунки, вони є в інтернеті, там нема проблем перевірити. Він має говорити тільки суму і стільки проплачувати на ПДшку.
Бачиш, знов дзвонить, знов дзвонить падло, да? А з різних телефонів. Блокуй. Це займе пару секунд, заблокуй контакт знов цей. І ти, напевно, чуєш і прокоментуй, що я хотів сказати, прокоментуй, чого він... Слухай, хочу запитати ще тебе, ти досвідчений, для чого він кожному своєму клієнту по-різному робить ці ПДшки? Людина зі Львова просить зробити ПДшку на Львів, він каже, окей, і робить на Київ. Людині з Києва домовляється, що зробить на Київ ПДшку, робить на Львів. Ну всіх кидає, на Вінницю Ровенських всіх. Як ти думаєш, для чого це?
Це мені здається, що ви просто зробити людям проблеми вже ізначально. Їде в чуже місто, не знає, що там робиться.
Напевно.
Ну, хтось своєму десь може знайомити чи ще щось. Я взагалі не бачу змісту. Людей
Не воруши телефону. Вистав. Знов дзвонять, знов дзвонять, падли. Блокуй і цей контакт. <laughs> Блокуй, блокуй. Ти представляєш, що це роблять? Ох, їх очко підгорає. Ну, це саме найкраще привітання його з днем народження. Хай тварина знає, що воно тварина. Бо це не шахрай. Амбасадор, ти не є шахрай. Ти настояща тварина, ти є мародер. Військових ще ніхто не обдурював.
Так.
І Хмара також був в Пєсках на передовій, а ти його оббріхуєш, що він схемщик, що він ліцензії не має. Ну, давай далі, тебе вже чути.
Таня, в мене ліцензію призупиняли. На 10 днів було покарання. Все. Більше в мене ні ліцензії. В мене зараз я без ліцензії би не міг працювати. Я працюю, я ще допомагаю там.
Ну він, слухай, він з моїх відео знає, що були штрафи. Ти поясни, за що були штрафи. Це ж штрафи не просто так, а за те, що хотів по закону розмитнити у нас штрафи.
Так, так. Вони
Об'ясни трошки, як це було.
це контрабандний відділ. От, наприклад, в мене був пасажир, машина іде як грузпас. Ми розмитнювали як пасажир, а вони зробили, що це грузовий. Хоча там є все рівні, а таможка дорожча. В трьохкратному розмірі вийшло 120 тисяч.
От. Але суд все вияснило, що це все нормально, так як, бо були висновки експерта, все було як, ну, так, як треба було. Ну, тобто, це такі от вони шукали повід, щоб виставити той штраф. Це, то воно все було, все старе, тут не важно. Я просто про ту сьогоднішню ситуацію, що я слухав, от там тебе чоловік з жінкою виступав, там то Peugeot 508 чи яке, 500. По-перше, не треба було платити кошти йому на якогось підприємця. По-друге, не треба було ще якісь
Ти розумієш?
ще хтось дзвонить.
Стоп, стоп, ти кажеш, не треба. Я тобі зараз поясню, почекай секунду. Дивись, як вони роблять. Нема як спригнути. Вони що роблять? Брокер, він ти сам бачив, йому можна повірити, гарно все розказує. В Тіктоку море підписників, 50 тисяч. І він найдешевший.
Угу.
Люди шукають дешевше $100. А чого дешевше? Тому що він в капкан людей заганяє і дешевше. І він таки створює довіру велику.
Так.
Він створює велику довіру. Чому так виходить, що люди вірять і платять на другу картку?
Особисто.
Вони не хочуть платити. Послухай, військовий не хотів платити. Вони ПДшку виставляють.
Ага.
От уяви себе, постав на місце імпортера. Ти приїхав на границю, в тебе вже є ПДшка на твою машину.
Угу. Так.
І ти що, будеш другу ПДшку робити?
Так.
Звісно, ти замучений, хочеш вже проїхати і все, врешті забути це. А тут тобі каже амбасадор, ну в нас така система, висилай гроші сюди і все, от тобі картка, яка різниця, це там залог якийсь.
Угу. Ми за тебе проплатили ПДшку, типа, ти.
Да. І він тут що робить? Всім однаково, 27 тисяч гривень, ну, напевно ж, вартість бере супер мінімально, бо для ПДшки люба проходить, це потім уже вартість іде, так же? На будь-який автомобіль можна написати, що він стоїть 500 євро. 27 забрав, зробив ПДшку і каже, чувак, думай, як хочеш, бо в нас інакше не буває, ти що, про нас таке думаєш?
Так.
І людина каже, військовий, я думав, що дурять, ну взяв таки заплатив.
Так.
Отак було, розказуй далі.
Ну так, дивися, вони заплатили ПДшку, а потім він же почав по накатаній розказувати, що там заплатив за якийсь сертифікат, там ще за щось, ще зберив 10 тисяч за роботу. І виходить, що ну, я розумію так, є ціна, от в мене були такі клієнти, що піднімали вартість, і я свої гроші доплачував. Що просто людям сказав, що така ціна розмитнення, значить все. І в нас так само є такі брокера, що платять свої гроші, тому що вони помилились на чому, чи там, ну, чи неправильно порахували.
Капець.
Знов дзвонять, знов дзвонять, бачу. Ха-ха-ха. Тварі. Підгорає очко конкретно в амбасадора. Це класний день народження. Цей день народження тобі, тварино, запомниться на всю жизнь. Ти будеш його пам'ятати завжди.
Буду знати, як людей дурити.
Да. Йому в тіктоках народ, всі в тіктоку його поширюйте і розказуйте всім в тіктоку, хто то є.
Таня, я всім твоїм підписникам хочу сказати, що, по-перше, має бути так. Вони скидують документи брокеру. Брокер прораховує вартість. Є договір куплі-продажі, є інвойс. Прораховує вартість, яка має бути сплачена, і скидує реквізити митниці. І вони платять на митницю, не мені, не тобі. Він розказує, що ми людей дуримо. Ми людей вже гроші беру після розмитнення, коли вже віддав йому документи на руки.
Звичайно, послуга яка може бути.
Хоча мені там говорять, та бери вже після ПДС, після кордону. Я поки справу не зроблю, я людей гроші не беру. А він наперед понабирав кучу грошей і людей заганяє в стойло, що люди без виходів. В чужому місці за 500 кілометрів від хати.
От для цього він робить в інше місто.
Да, да. Людина в чужому місці, що вона зробить? Вона вже стоїть під впливом ситуації.
Скоріш би це закінчилось, думає, і все, і поїхати додому.
Да. Да. От. А ще він там розказував, що ми з тобою, що ти мене обдурив. <laughs> Я хочу сказати, що Саша мені, наоборот, підказав роботу, дав мені ноутбука, який я до сих пір використовую, програму зробив. І клієнтів до сих пір дає мені клієнтів, з якими я працюю.
У Хмара не було навіть грошей на телефона. <laughs> Пам'ятаєш?
Так. Перший телефон купив мені хороший, ну такий робочий.
<laughs> Телефона купив. <laughs>
Да. В мене просто був такий просто, який, ну, тяжко було з ним працювати. Так що,
Бо ти їм цвяхи забивав.
так, <laughs> можна було тільки цвяхи забивати.
<laughs> Такий був масивний телефон був.
Так. Ну. Просто зараз дійсно, зараз роботи менше. Я зараз от в Польщі там поїхав до брата, до цього, ну, трохи нема.
Андрій, я думаю, що тепер в тебе роботи буде дуже багато. Я зараз ставлю твої контакти знов під відео, і всі звертайтесь до Хмари. Нехай розмитнює вам як від частника, як від фізособи.
Так, я можу розмитнити по місцю проживання, від приватної особи будуть розмитнювати, подавати.
І
Ну, звичайно, що з митниками будуть проблеми. Це, ну,
почекай, почекай, але люди нехай розмитнюють по таблиці, по тій вартості, а потім подають на адвоката і все.
Суд, $150 послуги адвоката, і справа виграється 100%.
І все, і мінімальні, немає цих проблем ніяких.
Тому що
Нехай розмитнюють по своїх вартостях, піднімають вартість.
так. І цей Passat, він вже знав, що буде його чекати, він знав, що можуть ціну підняти. Саня йому розказав все з самого початку. Він був готовий. Просто коли він почав оглядати машину, митник розказав йому все, що його настрашив. Ну, тобто, що там в тебе неправдиві дані.
Ну а як? Це їх робота.
Які неправдиві дані? Власник, продавець написав в купчі, що був пошкоджений мотор і пошкоджена коробка. І ми це зробили переклад і завірили його, той переклад. Вони просто говорять,
Але, Андрій, стой, стой, Андрій, почекай. Але я хочу всім сказати, що ці пошкодження, це треба для машин, які від приватної особи. Якщо ви машину купили від фірми і є підтвердження по вартості, є митне замитнення виїзду машини з Європи, згідно того законодавства, яке ми зараз маємо, не потрібно ніякі пошкодження. Є фактична закупівельна вартість, яку нехай вони дають запит, нехай відповідь дочікується, бухгалтерський звітність дочікується, а вам не створюють ніяких проблем, а розтамажують так по закону.
так, але митниця не хоче робити запити, і вони будуть розмитнювати згідно своїх тарифів, які в них тарифи. Але це все можна оскаржити. Ви можете розмитнювати по тих тарифах, платити гроші, забирати машину, ставити на облік, а здавати адвокату, адвокат цю справу вірить, тому що в нас закон один.
Звичайно.
У нас закон є підставою для прорахунків, є накладна, тобто інвойс чи договір куплі-продажі. І остальні всі, то, що видумала митниця, це підзаконні акти, які придумав Кабінет Міністрів.
З Росії, сімерка. Чуєш, сімерка вже дзвонить. Зараз заблокую, момент.
Тобі вже дзвонять?
З сімерки з Росії.
А, нічого собі.
Представляєш, з Росії вже дзвонять.
Угу.
З сімерки. Ну, вже, думаю, не знайдуть. Десь дзвонить своїм знайомим, щоб набирали, щоб перебити стрім. Але вже, в принципі, у нас все сказано. Що ти ще...
А
Що ти ще...
тебе не видно, Саша. Тебе не видно.
Зараз, зараз, секунду. Зараз, секунду.
Саня, ми десь з тобою десь на днях.
Давай все, бо це все, вони вже заблокували мене повністю, все.
Ага, в мене буде інтернет краще, де ще поговоримо.
Давай, давай, Андрій, хай щастить.
Передавай своїм підписникам вітання. Кажи, хай дзвонять на...
Слава Збройним силам, Україні слава. І
Слава героям, слава Україні. Коротше, всім передавай вітання, кажи, що хай дзвонять, проконсультую, хай гроші платять по останню чергу.
я твої контакти залишу під даним відео, і люди будуть звертатися до нормальних людей, а до гидоти тої нефіг звертатися. І не буде ні один ошуканий.
<laughs> Сань, добре, дякую. Я вже...
Людина, яка була на передовій, вас ніколи не ошукає. Все, Андрій, на все добре. Хай щастить.
Давай, Саня, все, дякую. Будь здоров, щасливо, пока.
Щасливо.
Давай, будь здоров.